Всім доброго дня! Роблю пампушки на більшу порцію. 250 мл теплої води, 16 грам дріжджів свіжих. Так, цукор 40 грам. Я пізніше добавлю всі. Так. Беру дрібку і дивлюся, чи грає. Запрацювали дріжджі. Я все швидко роблю. Олії 50 грам. Раз. І замішуємо м'якеньке тісто. Тут 400 грам муки. Додаю солі. Борщ закипає. Так, і починаємо замішувати м'якусіньке тісто. Бачите, як дріжджі працюють. Так, трошки сюди. І починаємо місити наші пампушки до борщу з часником. Минулого разу маленьку порцію зробила, а це в два рази більше взяла інгредієнтів. Так, і замішуємо. Легесеньке тільки. Десь в мене 380 грам. Бачу муки. Все, ось. Щоб вимісити, я візьму ще на руку трішки олії ось так. Все. Швидко. Тепер накриваємо. Фух. Щоб воно плівкою накриваю завжди. Щоб воно підросло мінімум в 2-2,5 рази. Все. Поки тісто підходить, роблю поливку часникову. Натираємо зубців 3 досить великих. В ідеалі через прес, але я щось. Так.
Ось, більш ніж достатньо буде. Так. Сіль додаємо. Ну, я багатенько так візьму. І олії. Домашньої в мене немає. Магазинна буде. Все. Потім більше добавлю. Все, стоїть. Потім будемо булки мазати. Ось в мене тісто трішки піднялося. Зараз буду виробляти пампушки. Так. Змастити форму. Забагато я додала. Зараз я зато буду тут виробляти. Ось. Ой, яке тісто. Ой, м'якусіньке. Ой. Ой, яке гарнесеньке. Ой, яке гарнесеньке. Робимо булочки, ставимо на... Так. Ось такі роблю малесенькі. Ух ти, яке тісто м'якусіньке. Ой, ой, яке прям пушок. То завеликі. Ой, яке тісто. Ой. І пахнеш. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все одно вони великі будуть, бачу. Так, розкочуємо пампушечки. Швидко раз, і вони будуть стояти ще. Як же мені їх зробити, не знаю. Так, так, ось так я зроблю.
На розстойку. То виходить 12 булок буде. Показую. Все одно я би робила в 2 рази менше булки, а зараз спробую переробити. Так, переробила <laughs> на таку кількість булочок. Ну що, з Богом, ставлю в духовку. 15 хвилин буквально, а там буде видно. Так, і беремо, змащуємо. Гарненько змащуємо. Так, гарненько, ретельно. Всім смачного! Маленькі треба робити пампушечки. І борщ я люблю оранжевий. Не знаю чому.